Напередодні святого для кожного зе-патріота дня двадцять третього лютого, так званого свята радянської армії і флоту, на найбільших російських провоєнних телеграм-каналах вийшов ролик, в якому замість бравурної перемоги за три дні пропагується інша тема. Виявляється, не все так однозначно, і українців перемогти не вдається.
Послушай, что они там делают? Каждое село по месяцу берут. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно.
Где Одесса, где Киев?
Да, болтовня все из сопли.
Ну, кушай, котечка, кушай.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Причому замість перемоги за три дні акторка, яка грає дружину головного патріота, несподівано каже про якийсь договорнячок.
Ой, все о каком-то договорничке говорят. Кому он нужен, честное слово.
А тепер звернімося до ситуації на фронті, де два російських військових потерпають від українських обстрілів і їм геть не солодко.
Терпи еще немножко. Наших там сейчас тоже накрывает, ребят. Мы здесь с тобой надолго, переждать надо.
Інтриги цій ситуації додає факт того, що у цьому ролику знялися виключно російські актори. А сам ролик, очевидно, як пишуть, є творінням телеканалу Russia Today, так, того самого, яким керує Маргарита Сімоньян. Тож виходить, що російська пропаганда почала нав'язувати пересічним росіянам наратив про те, що цю війну потрібно закінчувати. І якнайшвидше, якнайкраще.